Тож, вітаю, друзі, в ефірі програма «Базарний день». Мене звати Владислав Корнелюк і ми вчергове на Варшавському ринку. І сьогодні ми будемо дивитися ціни на диню, а також на грушки. Отож, ходімо дивитися. Шукаємо диню. Мають бути. Так, дині і грушки. Треба не забутися, бо може таке бути, що я можу і кавуни дивитись зараз. Добрий день. Грушки шукаємо.
Ой, добрий день, я вас по телевізору дивлюся часто, да.
Добрий день. Ваші грушки? Да, ви знаєте нас?
Да.
О, ваші грушки.
Да.
Домашні.
Да.
Звідки грушки?
Ну, українка.
Ще раз?
Ну, українка. Я тільки дивлюсь "Конкурент".
А,
І вас особисто.
бачите, бачите, як супер.
Да. Да.
Так, скажіть,
Владислав Корнелюк. Да.
як урожай цього року у вас?
Нормальний. У мене три грушки, то я вже ото останню продаю.
Угу. І люди купують.
Ну, 30 гривень кілограм, да.
Кілограм. Угу.
Да.
Зрозуміло.
Да.
Бачимо, що новинка, ожинка у вас.
Ну.
Отож, бачимо, що такі у нас глядачі, що ми тільки зайшли на ринок і вже нам безкоштовно дали груші. Я не знаю, скільки тут більше кілограма, тут десь, напевно, з 3-4 кілограма груш. Пані продає їх кілограм по 30 гривень. Йдемо. Ходімо далі. По чому грушки у вас?
У мене нема.
А це що?
50 гривень.
<laughs> 50 гривень?
Так.
Ага, зрозуміло. Домашні?
Так.
Ага. Диня, бачимо. Це частинка 75, чи це кілограм 75? Я не можу зрозуміти просто. Йдемо ще, може, пошукаємо, якщо то вернемося сюди. Так, вон є грушки по 30, бачимо. Всі по 30 продають. А нас цікавить поки що диня.
Кажу, що я тебе люблю.
Чи то сезону нема, чи то вона ще не пропала, чи <laughs> не почалася. Я в тому не розбираюся. Боже, скільки динь. Не знаю, де вибрати. Узбецька, солодка, яка хочеш. Бачимо, що там відрізняється. Там якась кругленька, тут така довга. Чим вони відрізняються?
Ну, це приїхала з Узбекистана диня. Того вона і узбецька.
Да, вона добра?
Вона добра, а та кругла не добра. Бо вона наша, місна.
Ага. Солодка, не солодка, яка?
Да, ця солодка і сочна, і добра.
Ага. 90 гривень це за кілограм.
За кілограм.
Угу. Люди беруть?
Беруть.
Супер. Частинка скільки буде коштувати?
Гривень 200.
Ого.
Ага.
У нас замовлення, комусь половинку, комусь цілу, маленьку. Маленька, маленька по чим?
Маленька 80 кг, різана 50.
Різана 50, це частинка, так?
Угу.
Половинка.
Да, Узбекистан.
А якщо цю розрізати, можете?
А, ми не ріжемо. Вони маленькі.
Ага.
Але повірте, добра та й та.
Угу. Давайте, напевно, що.
Понюхайте, вона так пахне класно, взагалі, денько-денько.
Угу. Скільки вона заважить?
До двох, два. Ще два.
Скільки це буде?
155. 150.
Угу.
Хай буде.
Давайте. Хоч щось куплю, господи. Я не думав, що вона така дорога.
Ну, 80 кілограм ще два. Є трохи.
Ну.
Але вона добренька, ви посмакуєте.
Угу.
Угу.
Так. Так.
Це узбек. Нема нашої, наш був Амал. Нема. Нема Херсона, нема дині.
Нема.
Закарпатська була, ну, але така.
Угу. А чим це відрізняється від тої? Просто розміром чи смаком якимось?
Ні, ця більше така, Узбекистан більше така, як масло йде, от трошки подібна до Амала вона, просто чуть-чуть жорсткіша.
Ага. Угу.
А та більше така солодка, але твердіша, така хрусткіша, але кльова.
Угу.
Я кажу, вона по-своєму і та, і та добра.
Угу. Я зрозумів. Добре, дякую вам.
<laughs> Все смакуйте.
Дякую. Отож, ми трохи <laughs> не розрахували грошей. Виявляється, що кілограм дині ось такої, це Греція, коштує 80 гривень. Є ще Узбекистан, вона дорожча. Кожна ціна різниця. Когось 75 гривень за кілограм, когось 90. Тому я мав купити одну диню і ще одну диню, але частинками наполовину, а вийшла тільки одна. <laughs> Так що, да, на ринку є диня, на ринку є грушки, на різний смак, на різну ціну, і можна вибрати щось хороше. Отож, друзі, ми вже скупилися на Варшавському ринку. Нагадаю, що сьогодні ми дивилися ціни на диню, а також на грушки. Отож, першим ми дивилися ціни на грушки. Ціна різниця. Хтось продає кілограм за 50 гривень, хтось продає за 30 гривень. Але нам потрапилось таке, що нам просто кілька кілограмів дали безкоштовно. Так, другий продукт – це була диня. Ми очікували, що ціни будуть трошки нижчі, але ціни доволі, ну, я не знаю, скільки вона коштує загалом, але ціна дині стартує від 80 гривень і вище. Все залежить від країни. От ми купили Грецію, але є Узбекистан і є наша, але нашої люди кажуть, що дуже мало. Отож, на Варшавському ринку є як і диня, так і грушки. Нагадаю, що в ефірі була програма «Базарний день». Мене звати Владислав Корнелюк. Підписуйтесь на соцмережі телеканалу «Конкурент ТВ». На все добре і побачимось.